Сьогодні був просто шалений день. До 5-ї години розбирали ваші посилочки, а зараз 8:30. І до цього часу що ми зробили? Вигрузили весь кольоровий метал, всі плати, всі сплави, бабіти олова, ось ніхрома, всі ось сюди спакували. Хлопці прибрали. Це ось по днях посилочки ваші. Позавчорашні, завтра розберемо, вчорашні і сьогоднішні. От. Сьогодні приходило 3 людини на співбесіду, двоє вже вийдуть на стажування післязавтра. Тобто штат збільшиться, я маю надію, що вони швиденько відстажуються, і ми будемо підтягувати наші хвости. Сьогодні день вигрузок, показую. Ще спакували срібло і золото сьогодні поїде від нас. Все по пакетиках, магніт, не магніт, все спакували. Кому цікавлять ціни на всі наші метали, переходьте на сайт, я ось пишу, щоб ви могли перейти, ви його зараз будете бачити. Ну просто шалений день. Але саме більше, за що я дякую Богу, це за те, що прийшли 3 людини на співбесіду. Це дуже круто. І двоє вийдуть на стажування. Тобто це ще 4 пари рук, <laughs> да, чи ще 2 пари рук, то нам буде легше розбирати. Бо сьогодні до 5 години, а взагалі до 8 залишаємося, розбираємо ваші посилочки. Посилочок дуже багато. Завтра піде в ход, дивіться, Укрпошти тут багато, десь половина Укрпошти, а то Нова пошта вчорашня. І дві посилочки ось з Delivery. Будемо підтягувати хвости. А так, в принципі, непогано. 145 посилочок. А, і ще й макулатуру вигрузили. Сьогодні день, що все вигружали і все поприбирали. Тому так, друзі, розвиваємося, набираємо людей, покращуємо сервіс. Дасть Бог, все буде добре. Люблю вас і ви найкращі. 8:30, ще хвилин 20 попрацюю і буду йти відпочивати. До зустрічі!